Добрий вечір, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! А востаннє, коли я був на пасторському слові, я торкався Євангелія від Івана, перший розділ, вступні вірші, там, де Іван вводить в своєму пролозі тему Євангелія своє, свого про Ісуса Христа як Бога, як Божого Сина. І сьогодні я хочу продовжити цей перший розділ уже з дев'ятнадцятого по двадцять восьмий вірш, де Іван представляє нам Івана Хрестителя, який виходить на сцену як предтеча нашого Господа. Біблійні коментатори, вони зауважують на тому, що Іван Хреститель, він являє собою такий приклад справжнього смирення, те, в який спосіб він бачить своє місце в Божій історії спасіння, в тому дорученні, яке він отримав від Бога. І для нас, як для тих, хто вірує, цей приклад дуже важливий тим, що, як на мене, кожен християнин, він бажає і чути Бога, що Господь каже йому, на що Господь його кличе. Так само і бажає бути тим, хто може сміливо свідчити про свого Господа. І те, і інше не є легкою задачею, особисто для мене. Це завжди вимагає якихось зусиль свідомих для того, щоб і почути Господа, і для того, щоб засвідчити про нього оточуючим. І це можна сказати про Івана Хрестителя. Це людина, яка і чула, і свідчила, і, як на мене, головна оця його риса, яку підсвічує євангеліст Іван, як і решта євангелістів, риса як смирення, вона і є от тим от ключем або тим от першим необхідним мінімумом, якого кожен з нас потребує, щоб почати чути Господа і змогти про нього свідчити. І цей мінімум – це наше смирення. І яким чином це смирення виявляв Іван Хреститель, ми сьогодні і подивимось. І так, Євангеліє від Івана, перший розділ, з дев'ятнадцятого вірша по двадцять восьмий. І це свідчення Івана, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левітів, щоб вони запитали його, хто ти? І він визнав, не відмовився, а визнав, я не Христос. І запитали його, то хто ж ти? Ти Ілля? І він відповів, ні.
Ти пророк? І він відповів: Ні. Вони ж сказали йому: то хто ж ти такий, щоб ми дали відповідь тим, які послали нас, що ти сам про себе скажеш? Він відповів: Я голос того, хто кличе в пустелі, рівняйте дорогу Господу, як сказав пророк Ісая. Були послані й від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому: чому ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк? Іван у відповідь їм сказав: Я хрещу водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною. Я йому не гідний розв'язати ремінця на взутті. Це сталося у Витанії на другому боці Йордану, де Іван хрестив. Івана запитують: хто ти? І він починає свою відповідь з трьох заперечень, що він не Месія, не Ілля, не пророк. А те, що він робить, хоч він ніким з цих трьох титулів і не може назватись, то він це робить тому, що це відповідає духу Божих писань. Він каже про себе: я лише голос того, хто кличить в пустелі. Мої справи – то лише накидування сміття у вибоїни на дорозі, по якій має пройти наш Господь, якому я не гідний розв'язати ремінець на його взутті. Раніше, як і зараз, перед тим, як поважна особа має кудись явитись, кудись прийти, лагодили дороги. І щоб там не було вибоїн, туди закидували каміння так, щоб їх вирівняти. То Іван каже, я лише оця людина, яка має позакидувати на ці дороги сміття, щоб їх якось вирівняти, щоб Господь наш по них пройшов. І він, і він каже, я навіть е, ті слова, які промовляю, вони не мої. Так казали пророки, так казав великий пророк Ісая. Я лише голос, я лише сурма, яка попереджає про повернення Господаря у свій дім. Іншими словами, забудьте про мене, не зважайте на мене, хто я такий. Шукайте того, хто вже є серед вас, а ви його не впізнаєте, а ви його не помічаєте, а ви його не знаєте.
Як і сучасники Івана Хрестителя та апостолів Ісуса Христа, так і ми зараз живемо в такому галасливому, галасливому світі, який дуже любить самовихвалятись. Бо в цьому світі, якщо ти хочеш бути почутим, якщо ти хочеш, щоб на твої слова зважали, ти маєш із себе когось представляти, ти маєш мати якийсь титул, ти маєш е, засвідчити якийсь авторитет, який підтверджує твоє право на те, що ти кажеш. Але авторитет Івана Хрестителя, так само, як і авторитет нашого Господа Ісуса Христа, він не був заснований на якихось людських інституціях, які б роздавали ліцензії на пророків та месій. Якраз навпаки. І от ця їхня позасистемність, оця їхня невключеність в тогочасні релігійні та політичні системи, які існували, вона мала такий суперечливий ефект. Бо з однієї сторони вони не могли заручитись авторитетною підтримкою з боку релігійних офіційних систем, політиків, діячів. Але з іншого боку, хоч вони і втрачали отаку начебто легітимність в їхніх очах і право щось сказати, щось стверджувати, вони отримали в такий спосіб через свою незалежність можливість казати те і робити те, що часто ставило під сумнів деякі практики з тих систем, які на той момент склалися. І іноді виявляється це необхідним, необхідним, щоб вийти за межі якоїсь системи, аби дійсно тебе почули не просто як того, хто ти є за якимось титулом, а як голос від Бога, який прийшов промовити слово спасіння. Бо часто людські системи, хоч вони можуть бути і засновані Богом, як у випадку з юдеями, народом обраним, народом Божим, все одно часом людські системи, вони досягають такого рівня деградації, що вирішення проблем, заради яких вони створювались, вирішення проблем, пов'язаних з гріхом, з його наслідками, Воно не стає можливим завдяки цим системам, а навпаки, самі системи стають частиною проблеми, і вони унеможливлюють вирішення наслідків гріха. Так і сталося, на жаль, на той момент із юдеями, які палко очікували свого Господа, але через те, як вони а, вже звикли розуміти Бога, як вони вже звикли сприймати а, реальність а, духовного життя, багато з них не змогли впізнати того, кого вони очікували. Ну і ми так само часто спонукані власними якимись комплексами, страхами, на додачу ще з пихою, теж схильні обманюватись авторитетами, вбачаючи от в людських якихось регаліях, статусах, запоруку того, от що саме оця людина, вона така статусна, вона така поважна, вона така офіційна. Саме через неї Бог може щось сказати. Уж хто-хто, а от вона може і має розуміти і знати волю Божу, і вона може її передавати. Такий собі експерт від е, релігії чи експерт від політики, сертифікований поважною інституцією. Але ось приходить Іван Хреститель і відмовляється від всього цього. Від того, на що він мав законне право, бо він був а, юдеєм, сином священника. Але він відмовляється від того, щоб далі діяти в той спосіб, в який діяли а, сучасні йому системи в юдеї, релігійні та політичні. І він стає просто голосом, голосом, який кличе серйозно переглянути взаємини з Богом та пізнати свого Спасителя, що вже стоїть серед нас. Те, що робив Хреститель, по суті, можна порівняти з реформацією. Бо він закликав юдеїв начебто вийти з сучасного для них юдаїзму, прирівнявши себе тим самим до язичників, щоб потім увійти в юдаїзм заново, якби з нуля, через щире покаяння, яке він ознаменував водним хрещенням в Йордані. І потім вже послідовники Ісуса Христа, апостоли, які засновували християнські громади, вони так само були пильними в тому, щоб оця от людська схильність до авторитетності, до а, наслідування чи прислухання такого до людських авторитетів, вона не стала на заваді у слуханні Бога і у свідченні про нього. Пригадаємо апостола Павла, особливо його листи до церкви, до церков в Коринті, де він зауважує на тому, що не Павло щось має якесь значення, не Аполлос, не Петро, ніхто інший. Він там навіть дякує Богу, що він нікого з коринтян не охрестив, щоб ніхто не сказав, що він в ім'я Павла хрестився, що він не проповідує а, Христа а, через мудрість якусь людську, а він проповідує його як є в Божій премудрості, яка в очах людських здається якоюсь глупотою Христа розіп'ятого. І саме про нього він свідчить і хоче уникнути того, щоб його вважали за провідника правди. Бо саме Ісус і є провідник єдиний правди, істини і спасіння. Спита... Згадаємо Петра, який виявився першим апостолом, що охрестив язичників, бо до нього ще ніхто такого не робив в ранній церкві. І коли на язичників в домі Корнилія зійшов Святий Дух, він лише сказав: «Хто, хто я такий, щоб забороняти охреститись водою в ім'я Ісуса Христа тим, хто, як і ми, прийняли Святого Духа?» Тобто він був відкритий, як і Іван, хреститель свого часу, на те, щоби переосмислити усталену практику у відповідності до того духа, яким ми керуємось, того духа, який переданий нам у святих писаннях через пророків. І сам апостол Іван, Євангелія, від якого ми сьогодні читаємо, він у своєму Євангелії себе на ім'я не згадує. Він згадує себе десь там опосередкованого, опосередковано в яких ситуаціях, де він там другорядну чи третьорядну роль грає. Або іноді там такий, як голос за кадром, що це все свідчення, воно є вірним, бо бачив я все це як, і записав, як воно було насправді. Залишаючи головний акцент на нашому Спасителі і на нашому Господі Ісусі Христі.
Начебто все це ми знаємо. Здається, всі ці речі, вони для нас відомі, але вони від цього не стають менш важливими. І я для себе це нагадую і тому ділюсь так само цим з вами. Я над цим розмірковую останній тиждень. А чи як я слухаю Бога? Чи є я уважним слухачем святих Писань, як таким слухачем був Іван Хреститель, який цитував пророків? Чи я відкритий до перегляду усталених релігійних практик на їхню відповідність до духу святих Писань? Чи не занадто я десь вже просто звик до якихось практик і сприймаю це як духовне життя, а воно таким вже не є. І мені треба бути відкритим на те, щоб обнулитись, так би мовити, і а, відкрити своє серце наново до віри, до Христа. Чи достає мені мужності, щоб діяти згідно Божої волі, а не того, як подумають про мене люди? Це гарні питання для мене, і я так само ділюсь з вами, щоб ми могли разом над цим подумати і знайти з Господньою допомогою на них практичні відповіді в своєму житті. Або як я свідчу про Бога, як я кажу про Бога. Хреститель волів, волів зосередити увагу людей на особі Спасителя. Чи не заважаю я людям побачити передусім Христа, те, що Він робить? Чи не занадто я обтяжую, коли щось розповідаю про Бога, слухачів якимось, ну, другорядними речами, які не свідчать просто про любов та славу Христову? Чим я підтверджую своє свідоцтво, на що я розраховую, що саме це буде підтвердженням авторитетності мого свідчення про Ісуса Христа? Іван Хреститель своє свідоцтво підкріплював лише своїм покірним життям згідно Божої волі. Лише особистою покорою Богові він міг підкріпити своє свідоцтво і більше ніяким авторитетом. І у своєму свідоцтві на що я посилаюсь, коли я свідчу людям про Господа Ісуса Христа? Чи не вигадую я якісь нові історії?
Іван Хреститель не вигадував нових історій, він дуже добре знав Святе Письмо, і він посилався на Святе Письмо, коли свідчив іншим про Господа Ісуса Христа і про те, хто Він є. І хочу на завершення пригадати слова апостола Якова, брата Господнього, з четвертого розділу його листа, де сказано в шостому, в шостому та в десятому віршах: «Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас». Тож, брати і сестри, закликаю нас сьогодні, себе особисто так само разом до смирення перед Господом, і за це пропоную молитись на завершення сьогоднішнього пасторського слова. Господи, просимо Тебе за смирення і покору перед Тобою. Даруй нам смиренне серце, щоби чути Твій голос і не нехтувати Твоїм словом, яке Ти нам дав у святих Писаннях. Господи, допоможи нам свідчити про Тебе на підставі особистої покори Твоїй волі, на підставі життя, яке впокорено Твоєму Слову. Господи, так само молимо сьогодні з нашим багатостраждальним народом, щоб Ти зберег, зберігав життя воїнам Збройних сил України, щоб Ти був їм надійним щитом. Господи, благаємо Тебе про нищівну поразку російської армії і кремлівського режиму. Просимо Тебе про дарування народу України покаяння та відновлення мирного життя. Так само, Господи, прошу Тебе про тих, хто зараз молиться разом зі мною, щоб Ти дарував своєчасну допомогу у потребах моїм братам і сестрам, щоб Ти, Господь, дарував зцілення тим, хто потребує його, а особливо дарував оновлення в вірі кожному з нас і смиренне серце, щоб ми чули Тебе і слова наші свідчили про славу Твою, нашого єдиного Бога, Ісуса Христа Спасителя. Амінь. На все добре. Хай Господь нас провадить дорогами смирення і дасть нам в цьому силу, віру і мудрість. З Господом!